Як твої справи?
Нормально. Хотіла, знаєш, що так, зразу так.
Давай.
Ось хотіла запитати, у мене тут експерт на запуску, він іде наставник для вчителів, які хочуть, коротше, почати репетиторство, коротше, по Н М Т. Ну, але це суто, е, то, е, коротше, в чому іде загвоздка? В тому, що ми не можемо взяти інших репетиторів, такі як математика, українська мова і так далі, тому що ми даємо суто структуру по українській мові. Якщо, виходить, робити по іноземній мові і по математику, щоб підключати, ну, тобто більше йде процес, то нам треба підключати інших експертів. Тому що я трішки з нею згідна, вона ж не може дати структуру е, уроку по математиці.
Ну да.
Вона ж не експерт, і за цього у нас, ну, вузька така. Тому я думала зробити каскадну модель запуску.
Угу.
Тобто створити міні-продукт е, і на нього вести як на основний наставництво. І ще, типу, ну і ще підключити е, міні-курс, це в безкоштовний міні, получається, міні-курс. Це, ну, щоб не одна була воронка, а пара.
Ага, так. А, ну, в принципі, це, це логічно, так е, і треба робити.
Зрозумів?
Ти насправді так, в тебе доволі вузька аудиторія.
Ну,
Реально, ти ж не можеш інших експертів з- брати. Ну, інших вчителів маю на увазі, інших предметів брати. Вони будуть заходити, вони будуть потрапляти на міні-продукт, так?
да.
А потім на наставництво.
Да, так.
Су- А скільки буде коштувати міні-продукт? Чи він буде безкоштовний?
Є буде один плат, один безкоштовний, другий платний.
Другий платний. А які теми важливі для репетиції?
От, е, як успішно провести свій перший урок? Це буде безплатний.
Угу.
І це йде, виходить, для початківців. Я розділила там.
Угу.
А другий, виходить, контент для репетиторів української мови з Н М Т.
Угу. А ви проводили кастдеви з цього приводу?
Зараз я буду проводити. Ну, але ми говорили з іншими вчителями, що вони дуже болить іменно по контенту. Але ми і так будемо всовувати наставництво.
Угу. Угу. Все, зрозуміло.
Тобто
Ну, тоді, тоді має, має працювати, звичайно.
там буде як? Там буде психолог, типу робота з психологом, що, ну, щоб, получається, пропрацювати ці блоки, що їм заважає вести соціальні мережі. Буде основна тема, це йде з, е, по українській мові, там структура уроків, ну, оце все.
Тема. І третє — це по соціальним мережам.
Угу.
Три от таких великих.
А кейс, е, кейс у цієї експертки, він сам кейс є, в неї, да?
Так. Так.
Багато в неї підписників. В- в-
Підписників небагато, але вона вже як шість років веде репетиторство, в неї гарні результати. Тобто вона іменно
Добре. Добре, добре. Я так просто, е, чому прискіпуюсь, до мене якось зверталось, е, а теж української мови, до речі, вчителька. Але в неї було так, так все важко, вона просто, заплющивши очі, прийшла, каже, я хочу в Інстаграм, але, знаєш, ось так от, це нічого.
такі. Я кажу, що я бра- я бачу, є одиниці вчителів, які готові вести свою соціальну мережу, я тобі так скажу. Це видно здалека.
Да.
Але вона веде, до речі, нехай в неї там п'ятсот, як, типу, підписників, але вона активно веде, і вона, і в неї, кстати, непогано так виходить. Підкрутити, звісно, особливо сторіс, але нормально. Ну, тобто вона робить, слава Богу. Вона зайшла там не зелений, знаєш, е, не зеленим інстаграмом.
Ну, добре, добре.
У неї зараз інстаграм просто направлений на учнів.
Угу.
А я їй кажу, що коли ми будемо, ну, це все робити, ми учні приберемо. В тебе буде суто направлено зараз на настав... ну, на наставництво. Тому що я не можу тобі е, в один контент всунути і учні, і експертність.
Да.
Кажу, а потім вернеш.
Ну, правильно, ну можна вести блог на дві аудиторії, немає тут зо- е, зовсім інших питань. Просто в момент, коли ти робиш запуск чи упаковуєш воронки, ти звертаєшся до потріб. Да.
Я так само і пояснила. А потім кажу, ти не кажу, навіть можеш зробити, кажу, от весною, кажу, дуже класна тема, як допомогти учням а, подолати страх перед екзаменом.
Угу.
От я кажу, оце така тема, кажу, с- кажу, зробити міні-вебінарчик, кажу, ще й кажу, заплатять гроші.
Да, да, чи який-небудь експрес, підготовка тих, хто, знаєш, не готувався весь рік, а зараз згадав, що йому щось воно потрібно.
Ну,
Да.
що ж хотіла знати, там варіанти по презентації, получається, цього продукту.
Угу.
Типу три. Е, Я не знаю, чи вона мені витягне вебінар. І я думаю, можу зробити як типу сім, типу, е, от сім днів прогріваючого контенту, як по вебінарній воронці.
Не зрозуміла, ти ти не хочеш, щоб вона вела вебінар?
Я не знаю, чи вона його витягне.
Угу. І що хочеш замість нього?
От тут може у нас е, є ж, ну, продажники, а є, типу, от я не знаю, чи вона мені зможе продати на чому. Тому що є люди, які реально вміють продавати на вебінар, а я не знаю, чи вона мені зможе.
Пробуй з нею зробити. Я з, зі своїми експертами тоді роблю е, ефір в інсті і дивлюсь, що вони там розповідають. І можна їм написати просто структуру ефіра, що ти маєш там сказати, і подивитись, як вона буде себе вести.
І чи вона зможе витягнути вебінар?
Да.
Точно. Я про ефір забула.
Ти зрозумієш це одразу.
Так. Ну, це, і за- за- це коли навіть людина говорить. Це. Ні, так. Хорошо, так, я тобі скину сьогодні, я думала насчет, коротше, що я застопорилася? Я пишу зараз уроки до цього.
Дописати. Угу.
І я, коротше, знаєш, що застопорилася? Я думаю, чи мені запускати е, відразу два продукти? Ну, тобто це йде як, вони йдуть як взаємосв'язані, але один йде суто для початківців, як вести контент. Тобто я туди сильно, за... ну, він не, він не буде як е, по запуску. Ну, все рівно, це інша йде як цільова аудиторія. Там буде контент, рілси, ну, нейронка від А до Я, але йде для початківців.
Угу.
От я і за цього думаю, мені зразу записувати чи просто після запуску цього?
Після запуску зроби. Дивись, якому, е, коли я запускаю одразу два продукти. Коли це е, а- аудиторія одна, але рівень знань в них інший. Ось, наприклад, продукт там дві ступені. Да? На- Ти можеш зайти. Ось во- як ви заходили, база і е, ProLevel.
Я довго заходила, я рік заходила.
Ну, на, де, сам, сам сенс в тому, що ми ведемо потоки е, паралельно. Просто хто нічого не знає, ну там менше знає, вони йдуть на базу, хто там вже готовий, вони йдуть на ProLevel. Ось в такому сенсі ми можемо запускати одночасно продукт. Ти один продукт запускаєш, а потім його сегментує продажник.
Кільошка, наскільки я знаю, у вас йде на, а, на базу, у вас іде до якогось мо- модуля, до якогось, наскільки я знаю.
Да, да, менше.
Менше, да-да-да. А тут, чесно, я теж думаю, напевно, типу пізніше, але думаю, чи може зараз. Коротше, я забулася.
Ні, ні, зроби пізніше, зроби один, а потім зроби інший. Поки в тебе перший буде йти, він буде йти з твоїм зворотнім зв'язком, з твоєю підтримкою чи без?
Думаю, типу, зробити чи з моїм, чи не з моїм. І я хотіла запитати на рахунок, ти мені казала збирати базу. І от я думаю, може мені створити, щоб, з- е, щоб простіше було, ст- і щоб я могла також ще спілкуватися, зробити як чат для учасників. Тобто і я там буду зможу давати, і вони між собою можуть спілкуватися, ділитися якоюсь корисною інформацією. І я туди буду. Отак я думаю.
Можна. Дивись, просто е, це, це нормальний варіант. Е, коли ти робиш такі чати, є така історія, що вони вигоряють самі по собі. Тобто то- тоді е, ти їх можеш ще просто не торкатися, вони там будуть, в тебе будуть ці люди, да, в якийсь момент ти можеш там їх використовувати. Чи постійно туди якийсь надсилати контент, ну, хоч я з якою періодичністю, не знаю. Там.
От я хотіла контент висилати, типу, свій, десь побачити цікавий там, от цікаву інформацію по нейромережам і скинути, наприклад, і так далі.
Да, да, да. І зали- залучай їх в розмови.
А, в принципі, історія ком'юніті, вона триває десь, це коли активно ведуть ком'юніті, вона триває від двох до п'яти років. Я не бачила ще створеного на нашому просторі ком'юніті, яка веде, е, якої, ну, п'ять років витримала. Ось ми робимо там іноді клуби, то одні дівчата, то інші, то, то не дівчата. Два роки і все, і воно дохне. Ну, тому що ком'юніті треба тримати. Тож, я просто ц- тобі чого це кажу? Що якщо ти хочеш зібрати цей чат, нехай він лежить, типу там є в мене скількось людей, так. Якщо ти хочеш його монетизувати в якості якогось клубу, там, чи очікувати, що вони будуть спілкуватись,
Я не хочу. Я знаю, що це, це гамзда. Клуб я роблю.
да, якщо, якщо очікуєш, що вони будуть спілкуватись, там, ділитись і так далі, не будуть. Ну, будуть, можливо, перший тиждень. Перші два. Все, далі не будуть, вони будуть лежати. Але це добре, вони просто будуть в тебе, і ти їх, коли тобі потрібно, зможеш а, потім з цією аудиторією працювати. Тож так, роби, е, просто, ну, розумій свої очікування на цей п- рахунок.
Ні, в мене не то, я знаю, що вони там будуть активно. Ні, але я думаю, можна зробити таке, як непогано включає цей, е, для збору цих бази. Ось.
Мгм.
Чи краще зробити через сайт. Але я не знаю, через сайт, чи всі захочуть свої залишати контактні дані. Ну, разве що.
Ти можеш Дивись, ти можеш робити збір контактів в, в, в принципі завжди, коли ти там людей збираєш ку- куди-небудь навіть на безкоштовний вебінар, на безкоштовний інтенсив, на, на що хо- завгодно. Запускай їх через бота. Через бота збирай контакти. Так.
Я теж думаю, ні, ти казала, що типу на сайт. Думаю, блін, на сайт. Думаю, ну, я не, я не люблю, наприклад, залишати свої контактні дані на сайті.
Ну, так. Ну, я, я також не завжди їх лишаю, е, також не завжди їх люблю лишати. Е, Ось навіть, ну, ми буквально вчора дали бота, м, я п- перед зізвоном з тобою подивилась, п- сто одинадцять переходів, ну, посилання на бота, поняла? сто одинадцять переходів, я зайшла подивитись, сто вісімнадцять вже, зайшла подивитись контакти, там більше половини не залишають номер телефону. Ну, ну, але ж інша половина в нас є.
Ну, але інше, я за цього теж думаю, може мені все-таки зробити, типу, от спростити трішки, знаєш, схит, схитрити, схитрити. Залишити час, чат учасників, ну, що я там можу,
Залишай. Залишай, залишай, звичайно. Ну, не видаляти точно таких не потрібно.
ну, значить. Хорошо, потім по, не, по цьому, по нейронці я вирішила. А, як тебе, до речі, тема? Я до, таку прикольну тему придумала, я не знаю, але це буде пізніше. Це коли буде основний продукт у мене. Е, коротше, продукт на серветці за п'ять хвилин. Тобто, як створити міні-продукт за п'ять хвилин, який буде працювати.
Так.
Тобто це трьохденний такий, типу, мастер-клас.
Угу.
Ну, типу, з допомогою там нейронки, типу, я всуну і так далі. Але думаю, прикольно, якщо його можна завести також на основний продукт.
Ну, можна, чому, чому б ні?
Така якась мені тема прикольна.
Ні, нормальна тема. Я знаю інвестиції на салфетках.
О, а я ні.
Я одразу, чому я одразу і посміхнулась, мен- о- одразу згадала. А, е, можна робити. Ну, та- тут насправді, як, е, чим ти більш креативно назвеш, ти виділишся вже навіть самою назвою з, е, ем, ну, з, з-поміж конкурентів, ну і наповнення, звичайно, що ти там будеш розповідати. Так, я думаю, що можна, чому б і ні. Завжди все питаємо в аудиторії. Все одно тестимо. Знаєш, в мене була експертка, заходить, каже, я буду вчити товарному бізнесу. В неї там досвід, ну просто капець в продажах. Товарний бізнес, товарний бізнес. Ми робимо опитування аудиторії, в неї нуль товарного бізнесу. Але всі експерти сидять. І все, вона перекваліфікувалась працювати з експертами далі. Розумієш? Тобто завжди будь-які свої гіпотези тестую хоча б простим опитуванням в сторіс. Нуль. Нуль товарів. Вона, та тут зараз всіх навчу магазини робити і так далі. Ні, до неї поприходили експерти.
Або, ну, знаєш, якби контент такий.
Да, звичайно.
Ти ж йдеш на World йде на контент, наші прийшли іменно така цільова аудиторія. Тому що є у нас е, прикольний експерт, вона себе суто позиціонує як ес ем ем для магазинів і навчає.
Угу.
І вона є суто такі, типу, або ес ем ем, які хочуть навчатися вести магазин, або магазини самі. І вона суто, от, е, тим, іменно в неї таке чітке позиціонування.
Ну, і це супер. Я люблю, коли є вузьке позиціонування, ти забираєш собі просто всіх клієнтів цієї ніші е, і розвиваєшся в цьому. Ну, це прикольно. Тут головне, сід...
Мала вдома.
е, ря- нехай ря... поряд е, сідає, теж вчиться.
Хай йде з Богом покажу. В неї так багато вчить мене. Все, значить, питань немає. А, знаєш, що ще хотіла запитати? Вчора таке прикольне є відео, що е, треба всі- скидати хайлайти, рілси, пости і так далі. Тобі. Для перевірки чи ні?
Де ти це почала? по- по- Де ти?
А я це щось казала, хтось скидає, хтось ні. Я така ціла, я не скидаю, бо я не знала, що це треба. Я думала, ми зараз суто працюємо по стратегії. Чи як?
Ні, а, а де, а де це ви спілкувались?
Ні, тут, а в цьому. В, ти вчора скидала, хтось, коротше, хтось скидає тобі хайлайти.
А, ні, е, ну, ко- кому що потрібно?
А я так,
Тобто ти впевнена в своїх силах е, писати е, контент, ну там ти тему зрозуміла собі, е, впевнена в своїх силах і пишеш. А дівчата, вони навіть там, знаєш, пишуть е, Офери пишуть, там десять штук, треба їй там по- допомогти її обрати. А ось тут я написала прогрів, а чи він норм, чи він норм. Вони просто не до кінця ще впевнені, що вони роблять це правильно, їм потрібна, потрібен зворотній зв'язок. Хочеш, скидай, я перевіряю, звичайно, чому б і ні. Не, але це ну, немає тут обов'язкового чи не обов'язкового.
Це не обов'язково. Ні, от написала, типу, що треба, типу, свою фішка. А я думаю, блін, кажу, в мене завжди е, отака своя фішка народжується при сторіс, <laughs> коли я записую.
Да? Да.
Ну, я все одно там йдеш, там, ти моя бубочка, там якось свій акцент береш, ти кажу, от прикинь, отакі всякі посідали
<laughs>
і починаємо думати, тому що так надо. А це ж народжується, коли сторіс записується, думаю, блін, а як це передати?
Ну да. Ну ні, е, я просто дивилася м, а, сайт е, Каті, відеографа Машковської. Е, Сайт чи прогрів, чи ще щось. Тобто в неї ось прям структура, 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 структура є, а її немає.
Так.
Поняла? І я навіть листаю сайт, і там десь на восьмому екрані, опа, її фотка. Я ж зраділа, що тут є людина. Бо воно просто,
Мгм. А як е, в мене перша вообще сторінка це роботом. У мене як нейромережа.
ну, перша сторінка, окей, але ж не в усьому десь ти там м, є.
Ні.
Ну все, чудово, чудово.
<laughs> Ну,
Ні, я не кажу, що воно має бути перша, там ти твоєю посмішкою всіх зустрічати. Ну, десь так, десь не так. Не, але не повністю виключати себе. Хоч ми і робимо все по, скру- по структурах, але себе ж не треба забувати.
так.
Люди все одно йдуть на людину. Може, просто не, под- не сподобатись людина і все, я не піду далі. А може сподобатись яка-небудь там, знаєш, усміхнена класна дівчина, в неї одразу викликає довіру, одразу хочеться йти.
Ну, це йде на архетипи. Ну, тобто комусь, е, е, коротше, от в, навіть Ліна це, цю тему дуже класно підняла. Ну, тобто є ж архетипи, типу, під які ми підключаємося. Коли ми її ну, навіть копіюємо, у нас це не буде, бо у нас зовсім інші архетипи.
Да.
Хтось навпаки творчий, йому треба, як я, трошки. <laughs> Да.
Да, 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 да.
І це, ну, мені здається, це так само. Просто ми в рамки все.
Ну, це все досвід, це все досвід. Я також перші, можливо, якісь робила там, знаєш, ага, ось написано так, слово на своє замінила, а потім, коли ти вже починаєш розуміти, е, що ти маєш передати, да, то все, тобі не потрібна ні- ніяка структура, головне, е, красиво, ну, кл- класно передати сенс і все.
І от ти ж написала. От ти кажу, ну, ти ж написала по прогріву. От є один, два, три, чотири. Що ви це використовуєте, не заганяєте в рамки.
Да, да, так і є.
Все.
Добре, Танюша, які ще тоді питання в тебе?
Все, мене немає. Мене немає. Я працюю.
Тебе немає?
Мене взагалі немає.
Добре. Працюй і якщо що, кидай, е, я подивлюсь.
Хорошо. Тільки в мене ще зайти один експерт по продюсуванню, але я не знаю, що там за продукти, але там тета-практик.
Дякую.
І вона щось хоче своє. Ну, там цікаво.
Ну, давай. М'яка ніша — це цікаво, да.
Ой, інтересно.
Ну, по...
Сама, сама по собі мені дуже подобається, вона з нашого міста, і вона така, типу, вона займалася з п'ятнадцяти років шугарінгом, вела свій курс по шугарінгу, потім електро у неї ще є, і це вона пішла в тета-сесію, в тета-практику, вона прям закрилася. У неї це класно виходить, я кажу, знаєш, я кажу, треба. Ну, я кажу, треба, треба робити.
Роб...
Я кажу, треба робити, треба пробувати. Тому що ти не спробуєш, ти не знаєш, чи воно зайде, чи воно не зайде, типу, так далі. Але в неї жива аудиторія. Вона тисячі людей, але вона суто жива аудиторія.
Оце дуже прикольно. Це дуже прикольно. Не всі вміють. Це прям дуже рідко, коли людей утримують, ну, прям спілкуються з ними нормально. Це класно.
В неї ну, така, і вона, вона сама по собі, я кажу, от, привертає увагу, і в неї така іменно суто жива аудиторія, це дуже класно. Навіть нехай буде п'ятсот людей, але живі таке. Все, пока. Що, що мені робити?
Добре, Тань.
Отключаться.
Давай, пока, пока. Рада була. була.